У ніч на 23 червня над Україною зафіксували масову активність російських дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Повітряну тривогу оголосили більш ніж у половині регіонів країни, зокрема в Києві. Росіяни влаштували масовану атаку по Києву та області. Удари припали на житлові райони, лікарні, спортивну інфраструктуру. У Києві зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Є жертви, під завалами люди.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Як повідомив міністр МВС Ігор Клименко, у Києві від обстрілів постраждали Шевченківський, Подільський, Голосіївський, Святошинський, Солом'янський та Дарницький райони. Найважчі наслідки у Шевченківському районі. Зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Клименко повідомив про 4 загиблих. Працівники ДСНС врятували 10 поранених людей. Усім надають медичну та психологічну допомогу. Розбір завалів триває. За нашими даними, під руїнами ще є люди, повідомив Клименко. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що вже відомо про 6 загиблих у будинку в Шевченківському районі внаслідок атаки ворога на столицю. Загалом у місті 19 поранених, 8 із них перебувають у стаціонарах міських лікарень. У пошкодженому будинку працюють рятувальники, чергують медики. Вибуховою хвилею пошкоджені також квартири 25-поверхового житлового будинку навпроти. З нього врятували 10 людей, із них одну дитину та вагітну жінку. Також у Шевченківському районі пошкоджено перекриття між четвертим і п'ятим поверхами п'ятиповерхового житлового будинку з частковим руйнуванням даху. У дворі будинку горіли автомобілі. Рятувальники евакуювали мешканців будинку, врятовано 7 людей, серед них вагітна жінка. Також за однією з адрес у Солом'янському районі ліквідовано загоряння даху будівлі бізнес-центру, а за іншою адресою виникла пожежа в чотириповерховій офісній будівлі на площі 800 квадратних метрів. Триває гасіння. У Київській області внаслідок масованого російського обстрілу житлових і промислових секторів виникли пожежі та руйнування, одна людина загинула, ще 8 поранено. Найбільше постраждали Білоцерківщина та Бучанщина. Під час повторного російського обстрілу травмовано 2 рятувальників. У Білій Церкві на Київщині постраждала житлова та медична інфраструктура. Одна людина загинула, 8 поранені. Під час ліквідації наслідків обстрілу двоє рятувальників отримали травми. Екстрені служби перебувають на місцях із перших хвилин трагедії. Організовано роботу рятувальних штабів, задіяна необхідна інженерна техніка, працюють верхолази. Росія знову продемонструвала, що для неї не існує поняття «цивільний об'єкт», сказав Клименко.
Резюмуючи, як повідомили повітряні сили, у ніч на 23 червня ППО знешкодило 354 безпілотників та ракети із 368 запущених по Україні. Влучання противника зафіксували у 6 локаціях, падіння уламків у 25 у Києві та Київській області. Водночас зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу противника у 6 локаціях, а також падіння збитих на 25 локаціях у Києві та Київській області.